Напередодні нового дві тисячі двадцять четвертого року у Шостці з'явилася кав'ярня, яка однією своєю назвою запрошує вас зайти всередину. Це «Кому кави». Просторе приміщення, привітний персонал, величезний асортимент напоїв. Незважаючи на те, що в закладі сорок посадочних місць, частенько трапляється так, що тут немає де присісти. Це кав'ярня – спільний бізнес двох молодих родин – Олександра та Каті, також Богдана і Жені.
Ми всі один одному кавова тусовка. З Катєю, дружиною, познайомились, коли вона працювала в кав'ярні. Женя з Богданом, ну, Женя з Катєю працювали разом. Женя з Богданом також познайомилися. Тут нас всіх зв'язує кава. Вони окремо, Богдан з Женєю, хотіли, також ми розмовляли, що хотіли свою кав'ярню. Ми з Катєю також. І в нас е, довго був, була ця ідея, але коли склалися обставини, що в нас виникла е, можливість пряма, і треба була допомога. Ми всі зібралися разом, поговорили і вирішили робити все це разом.
На заваді здійсненню спільної мрії не стала навіть війна.
М-
Війна, вона заставляє задуматись. Там не тільки питання, вона дає дуже багато відповідей. Якщо ти питаєш себе коли, то саме зараз. Якщо є можливість, то ти це робиш. І все. Не було питання там страшно, не страшно. Страшно завтра не прокинутись, да. А не зробити, напевно, ще страшніше.
Коли ж задумалися, як назвати власний заклад, однозначно вирішили, що це має бути українською. Так і з'явилася влучна назва «Кому кави».
Повинно було бути слово кава. Кава є, ага, кава, що кава? Кому кава, все, ну типу, кому кава, все зрозуміло, заходиш, п'єш каву. Чорний колір, тому що це база.
Однак без труднощів і ексцесів під час відкриття власного бізнесу не обійшлося.
Була дуже амбіційна ціль з точки зору е, сроку, в який ми повинні були вкластися. Це все почалося на початку грудня двадцять третього року. Задача була от просто ідея фікс відкритися до Нового року, щоб багато людей приїздить у місто там до родичів, це свята, от просто треба до, до Нового року.
Свята.
У нас не була готова ще вивіска. двадцять восьмого числа ми запланували на двадцять дев'яте грудня. двадцять восьмого не було вивіски. Ми консиліумом вирішили, що відкриваємося навіть без вивіски, бо вже була <laughs> реклама в Інстаграмі, все було вже запущено. двадцять восьмого вночі нам встановлюють цю вивіску, двадцять дев'ятого вранці ми відкриваємося.
Тобто це
Майже все у кав'ярні зроблено власноруч, звичайно, за підтримки друзів. За три тижні вдалося повністю зробити ремонт, закупити обладнання, встановити меблі.
Своїми все. Це все ми. Ну, нам допомагали, да, допомагали тут місцеві майстри, тобто барна стійка, таке щось.
друзі допомагали.
Ну, апаратура, звичайно, вся зі столиці. А так, загалом ремонт, якісь роботи такі поверхневі, то все своїми руками.
Любов до кави об'єднала кардинально різних людей.
Я по фаху Кондиціонерщик, ну я холодильщик, спеціаліст холодильних машин установок по диплому, і де займаюся цим давно. Е, і просто люблю каву. <laughs>
Я за фахом перекладач, ну, основна спеціальність англійська мова, коли ще була арабська, ну і друга французька. Теж займаюся, продовжую. Тобто кава – це така віддушина. А основна робота все ж таки, ну, перекладачем.
Олександр та Богдан переконані, що єдність – запорука успіху спільного бізнесу.
Планую.
Завдяки тому, що нас все ж таки четверо, не двоє, ми вже декілька разів піднімали це питання, от якби ми удвох це, припустимо, ми з Євгенією або Саша з Катєю, і ми кожного разу приходимо до одного і того, що удвох було б складніше.
Поодинці ми не зробили, не зробили це за такий срок, ми не зробили б це так. І чи змогли би підтримувати це в такому стані, як це зараз, і все це робити.
Це,
У товариському тандемі у кожного своя задача, але їх виконання веде до потрібного успішного результату.
це такий живий колектив, в якому кожен вносить свій такий внесок, дуже вагомий. Катя, вона в нас займається бухгалтерією, Женя там інстаграмом, у кожного Саня, він просто все може робити руками.
За душу кав'ярні, за асортимент відповідає Євгенія. Вона працювала баристою в одній з кав'ярень міста, і цю кухню дівчина знає зсередини.
Ми хотіли, це було перше наше завдання — зробити те, чого немає в інших, тому що який сенс робити те саме? Фішка, те, за чим йшли сюди з самого початку, це був, напевно, сирний раф. От він так усім зайшов, що просто приходили, я не знаю, скільки ми того сира сюди купляли, просто сирний раф, сирний раф. Таке незвичайне поєднання, кремовий сир з кавою, ну, таке ніжне, незвичне. Ну, от це була, напевно, перша фішка, ну і пішло-поїхало. Е, літку ми ждали літа, тому що знали, що по літньому можна розгулятися. Це bubble tea, які зараз популярні просто всюди, це якісь там аперолі безалкогольні. Тобто все те, що смачно, м- може десь по ресторанам, ми все втілювали сюди. Там додавали десь каву якусь, експериментували з сиропами, там пюрешки всякі. Ну і вийшло такий асортимент, що люди такі, а що у вас є? Такі, ну як вам сказати, краще ми скажемо, чого немає.
Про успіх спільного проєкту кав'ярні ніхто не скаже краще, аніж відвідувачі закладу. До слова, тут можна зустріти не тільки молодь.
У меня эта любовь появилась еще с марта месяца, когда я когда-то шла, была дождь был, снег был. Я сюда зашла, здесь очень большой выбор, ассортимент хороший, вкусное кофе, такая уютная обстановка. А я сюда частенько захожу, и здесь очень неплохо.
Мені дуже подобається розташування, це по-перше, тому що не дуже далеко від мого дому.
По-друге, це дуже привітний персонал, дівчата взагалі завжди усміхнені і завжди смачна дуже кава. Це, в принципі, єдине місце в Шостці, де мені дуже подобається кава. І головне для мене – це те, що можна прийти і нормально попрацювати з ноутбуком. Приємна дуже атмосфера, тобто не напряжно, ніхто особливо не відволікає.
У планах молодих амбіційних власників облаштування літнього майданчика, а також не зупинятися на досягнутому, розвиватися та надалі підтримувати затишну атмосферу своєї кав'ярні.